чотирнадцять команд загальноосвітніх навчальних закладів району змагались за жеребом у двох підгрупах. Серед гравців були не лише чоловіки, а й жінки, які не бажали нічим поступатись сильній статі. Вони навіть захищали ворота своїх команд. Вік учасників від зовсім молодих, які щойно розпочали освітянський шлях, до вже досвідчених, які мають більше сорока років педагогічного стажу.
Як був молодий, так і на і, і зараз в такому віці, що це, все-таки хочеться ще раз доказати, що сили є, хочеться займатися спортом. Тільки що нас підтримали учні нашої гімназії, які переживали за нас, хвилювалися.
Матчі були наповнені азартом і драматизмом. Кожна команда прагнула перемогти. В матчі за третє місце зустрілись команди Зороківського козацького ліцею і Черняхівської загальноосвітньої школи. В напруженому поєдинку з рахунком два один перемогла команда Черняхова.
Я думаю, що надалі ми будемо змагатися не тільки за третє, четверте, а за перше, друге, тому що команда молода, перспективна, всі працюють, тренуються. Ну і я буду докладати максимум зусиль, щоб ми виграли не тільки третє, а перше місце серед вчителів.
З великим завзяттям на футбольному полі змагались керівники навчальних закладів та представники відділу освіти району, які отримали величезний заряд бадьорості і здоров'я.
Потрібно спортом займатися, і те, що ми будемо займатися спортом, вчителі, керівники шкіл, начальник відділу освіти, я думаю, це буде таким авторитетом для наших учнів, які також будуть любити футбол і інші види спорту.
Спортом взагалі треба займатися, або хоча б фізкультурою, тому що вона дає сили додаткові для самої роботи вже із учнями в колективі. І вона, певно, стимулює, вона, ну, заставляє тримати себе в формі.
В поєдинку за перше місце грали команди Селянщинського спортивного ліцею і Новопільської школи, в складі якої змагались двоє жінок. Перемогла команда Селянщинського спортивного ліцею, яка отримала кубок.